Зібрати допомогу пораненим бійцям миньківчанам запропонував ветеран Збройних сил Петро Хохон. Майже 3 десятиліття чоловік служив прикордонником. Каже, з болем у серці спостерігає за подіями, які відбуваються в країні, тому прагне зробити свою лепту у наближення перемоги. Ідею земляка миньківчани палко підтримали. Продукти для поранених несли з кожної хати. У коморах вибирали найкраще. У столичний госпіталь з Хмельниччини відправлять картоплю, моркву, консервацію, варення, мед, соки, цукерки, яблука та інші гостинці.
Ми взяли навіть хліба, дивіться, з нашого вже теперішнього урожаю, тому що наш хліб один із найкращих хліба в Україні. І коли я приїжджаю в Київ, завжди просять, щоб привезти хмельницького хліба.
Усього назбирали 3 тони різноманітної провізії.
Відправляємося зараз в центральний госпіталь, де це все бійцям передамо, ці подарунки, овочі, фрукти, щоб вони найскоріше видужували, щоб вони скоріше стали в строй, щоб могли боронити нашу державу.
Крім того, для воїнів повезуть і кольоровий привіт від сільської дітвори. Учні місцевої школи намалювали пораненим малюнки та написали листи підтримки.
Дівчата як дівчата, навіть свої телефони залишили, щоб їм хлопці перезвонили. Вони обов'язково з нашими дівчатами созвоняться, і буде їм приємно, і вони ще словом підтримають їм прямо по телефону, побажають їм найшвидшого одужання.
Це не перша і не остання допомога селян армії. Активісти уже міскують над тим, як закупити для військових теплий одяг.